Четвер, 17 серпня, ви дивитесь новини на 11-му. З вами Олена Петроченкова. Вітаю. Також в студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Фільмував прильоти та розсилав в месенджері відео російської атаки. Дніпрянин після розмови із силовиками записав публічні вибачення. Форма для ЗСУ від виховательок обстріляного дитсадка. Як нікопольські педагогині допомагають захисникам. Цех з ремонту авто на передовій. Наш фронтовий репортаж про майстерню «Просто неба» від бійців тероборони Дніпра. Масштабна аварія у Дніпрі біля нового центру. Легковик намагався обігнати мотоцикл і відкинув його на зустрічну смугу. Момент аварії зафіксувала камери спостереження. Попередньо постраждали три автівки та двоколісний. На з'їзді з нового мосту утворився затор. Слідчі з'ясовують подробиці інциденту. Одну автівку буквально розірвало навпіл. Серед постраждалих дитина. У Кривому Розі на швидкості зіткнулися легковики. Сила удару була такою, що одну з машин майже повністю знищено. Травмований водій та двоє пасажирів їх доправили до лікарні. Обставини ДТП встановлюють правоохоронці. Провалився у підвал недобудови у Дніпрі на вулиці Івана Акінфієва. Перехожі врятували 24-річного молодика. Чоловік впав у підвальне приміщення нежитлової будівлі. Його крики почули випадкові очевидці і викликали медиків та рятувальників. Діставати постраждалого довелося за допомогою драбини та м'яких нош. Молодик живий, проте його довелося шпиталізувати. Із загрозами ворожих ударів, але без атак. Станом на 17-ту годину в області спокійно. Проте зранку росіяни атакували Дніпропетровщину ракетами. Гучно було у Новомосковському районі. Люди не постраждали, але у кількох населених пунктах зникла електроенергія. Без світла опинилися 10 тисяч жителів.
Проблеми усунуто, всі домівки підключено до електромережі. Інші наслідки атаки наразі уточнюються.
У Дніпрі викрили чоловіка, який зафільмував прильоти на Дніпро 15 серпня. Тоді росіяни поцілили по промисловому підприємству і спортивному комплексу. Відео дніпрянин Олександр Колісніченко розіслав друзям, так воно і потрапило в інтернет. За неофіційною інформацією, чоловік має судимості, а його дружина – відома дніпровська блогерка, яка здобула популярність участю в розважальних шоу. Після розмови із правоохоронцями чоловік публічно вибачився.
Не рекомендую данного действия совершать и обязуюсь в дальнейшем данного не совершать никому. Слава Украине!
Росія вбила двох людей на Харківщині. Ворог гатить по Куп'янському району. Там триває примусова евакуація цивільних. На Сумщині 55 вибухів без постраждалих. Завдяки ж нашим військовим мінус 2 ворожих вертольоти. Детальніше про головні події доби в нашому дайджесті.
Зранку окупанти обстріляли Заоскілля Куп'янського району. Загинула жінка, ще одна отримала поранення. У лікарні помер 55-річний чоловік після атаки у Куп'янську. Під ворожим прицілом із село Ківшарівка. Там попередньо без постраждалих. Триває обов'язкова евакуація цивільних у Куп'янському районі.
З моменту її там оголошення у нас було вже там евакуйовано 430 людей. З них 128 – це відповідно діти, і майже 20 осіб – це із там інвалідністю. Людей вивозять наші волонтери, їх більше 14 там організацій працюють на цьому напрямку. Там обов'язково при супроводі підрозділів національної там, ну, тобто поліції, наших військових.
Під ворожим вогнем від ранку і Сумщина. У регіоні пролунали 55 вибухів. Окупанти обстріляли Білопільську, Середино-Будську та Хотінську громади. Люди не постраждали, пошкоджені два приватних будинки. У поліції відкрили кримінальне провадження. Тим часом український контрнаступ триває на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Сили оборони закріпилися в Урожайному, що на Донеччині, та продовжують рух на південь від селища.
В напрямку південніше Урожайного мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Закріплюються на досягнутих рубежах.
Росіяни втратили дві одиниці дорогої авіації в Запорізькій та Донецькій областях. Наші військові приземлили два ворожих Ка-52. На рахунку бійців вже 8 збитих таких вертольотів.
У Чорному морі на бойовому чергуванні 4 ворожі кораблі, ще один в Азовському. Носіїв крилатих ракет «Калібр» серед них немає. Втім, у повітряних силах вкотре закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Попри загрозу нових обстрілів, українці повертаються додому. За серпень таких 2 мільйони. Кількість громадян, що зараз перетинають кордон України на в'їзд, продовжує переважати, кажуть у Держприкордонслужбі. Загалом від початку повномасштабної додому повернулися понад 8 мільйонів українців. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Виправдовував злочини РФ. У Дніпрі затримали прихильника руського міра. Серед знайомих він агітував за окупацію, захищав загарбників та заперечував їхню причетність до ракетних атак по місту. А ще запевняв, найкращий гарант безпеки для України – це Росія. Під час обшуку у нього вилучили телефон, зраднику оголосили про підозру. Цех одягу в обстріляному дитячому садочку у Нікополі виховательки одного з дошкільних закладів відшивають форму для ЗСУ. Після атаки жінки заколотили вікна та прийнялись за роботу. Що вже передали нашим захисникам, розкажуть наші журналісти.
У дитячому садочку кипить робота. Замість звичного сміху малечі тут шум швейних машинок. Зранку й до 18-ї години працівники закладу шиють форму для ЗСУ.
Зараз ми ш'ємо убокси. Це теж у нас нова модель. От. Раніше ми шили костюми, плитконоски, все, що це саме, шляпи ш'ємо.
Нещодавно дитсадок, у якому шиють одяг для військових, обстріляли. Тоді вибило 38 вікон. Та жінки рук не опустили, ба більше, розказують, залатали дірки та продовжують працювати ще наполегливіше.
В душі, може, десь і страшно, але коли знаєш, що нашим хлопцям ще важче, ніж нам, ми послухали, ага, якщо не в нашому напрямку летить, можна йти.
Лише за останній тиждень трудівниці відправили на фронт 200 футболок, 20 флісок, костюмів та убаксів. А загальну кількість рахувати не беруться, кажуть, цифра давно перевалила за 10 тисяч.
Ну, буває таке, що там серед дня написали, хлопчик в госпіталі залишився без руки, будь ласка, там треба швидко. Тоді все кидається і швидко викраюється, і дівчата починають шити і сидять до останнього. Поки ми його не зробимо і не відвеземо на почту, не відправимо.
Та пошивом одягу не обмежились. З початку війни тут плетуть і сітки.
Змінюється кольорова гама залежно від пори року. Якщо це зима була, у нас були вони білі, потім вони стали більш зелені. Зараз, якщо ви бачите, зараз пішов сухостій більше, бо запорізький напрямок нам замовляють саме такі зараз. Чистий степ або суха трава із домішками зеленого.
Окрім сіток, плетуть і кавери для шоломів та кікімори. Кажуть, зупинятися не планують і поки Збройні сили виборюють нашу свободу, працюватимуть нон-стоп.
Якщо і ми почнемо вигоряти і думати про те, що ми вигоряємо, там, чи ми заморилися, а вони їм не важко, важко. Важко всім. Я думаю, їм важче, ніж нам.
Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Прикордонники випускатимуть з України ще одну категорію громадян, найближчі родичі яких загинули або зникли безвісти під час участі в АТО. Мова йде саме про початок збройної агресії РФ у 2014 році. Такі люди не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, а тому можуть вільно перетинати кордон. Відповідні правила набули чинності 16 серпня. Приводять до ладу автівки після обстрілів, відновлюють понівечену та модернізують стару техніку. Бійці окремої бригади тероборони Дніпра облаштували майстерню просто неба. Там є все для якісної роботи механіків та водіїв. Як працює цех з ремонту авто на передовій, бачила наша Софія Куценко.
Був звук з задньої правої сторони. Зняли колесо. Оказалося, стерті колодки. Зараз буде заміна колодок.
У цій майстерні, яку бійці тероборони облаштували своїми силами, завжди кипить робота. Бездоріжжя, яким їздять військові на Донеччині, буквально розбиває автівки.
Машина їде на скорості. Резкий поворот или яма, треба машину остановити. Якщо тормозів не буде, піде прямо или піде в воронку. Все, машина далі двигатися не буде.
Ремонтний цех просто на передовій. Неабияка зручність, кажуть військові. Тут виконують надскладні роботи і, головне, оперативно. А в посадці поруч облаштували майстерню просто неба, яку власноруч бійці оснащили усім необхідним. Ось це, приміром, саморобна ручна лебідка, звичайний ланцюг, який підчепили на буксирувальний гак та за допомогою паску зафіксували на дереві. Вантажопідйомність конструкції – 2 тонни.
Машину піднімали, вивішували вверх, чіпали за крюки, піднімали вверх, там треба було щось поміняти. То так само заїжджали, піднімали, витягували, міняли. Так дуже удобно робити, навіть якщо міст поламаний. Підняли до гори, міст викотили, зробили, запхали назад.
Ремонтують тут важку техніку та великогабаритні евакуаційні машини. Ось цей ЗІЛ-131 тут не вперше. Кремезна зелена вантажівка на цілодобовому чергуванні. По тривозі на ній їдуть на евакуацію. Радянський багатотонник – незамінний помічник на бездоріжжі, кажуть військові, а для ворога – пріоритетна ціль.
Месяца два-два с половиной назад над нами ракета разорвалась, попадали мины. Был пробитый масляный радиатор и основной охлаждение радиатор был пробитый. Сделали эту машину своими силами, разобрали, достали, Отвезли, спаяли нам люди. Не так и важко було ремонтувати, просто было переживание, чтобы оно там дальше где-то что-то не побило.
А це вже інша локація. На невеличкому подвір'ї тероборонці завзято приводять до ладу ще один ЗІЛ. Машина повністю нова. Однак понад 40 років була законсервована. Аби вона стала до роботи, потрібно докласти чимало зусиль, кажуть військові.
Бортируємо колеса, міняємо резину на нову. Ця вже потріскана, так що треба міняти нову резину. Тепер все треба перемазати, перекрутити, перетерти все. І ставити ЗУ і їхати працювати.
Цю вантажівку традиційно для евакуації тероборонці використовувати не планують. На спеціальній платформі хочуть встановити на ній ЗУ-23 – зенітну артилерійську установку. Її розробили ще за радянських часів, але вона і досі вважається потужною та ефективною зброєю протиповітряних та наземних цілей.
Це місце навідника, це місце командира розчоту. Він виставляє скорость літаючої цілі. Тут стоїть коліматор для воздушних цілей, і вже в парі вони працюють. Вона може збити <laughs> дом під фундамент кільком зарядів, магазинів. Літак можемо, якщо не на пікаж, де вертоліт, легку броньову техніку.
Ремонт і обладнання військових автомобілей – складна та кропітка робота, яка вимагає максимум уваги та зосередженості. А ще це велика відповідальність і перш за все її несе командир. Взвод матеріально-технічного забезпечення очолює старший сержант Дар'я Андрусенко-Якутюк з 2014 року. Жінка-волонтерить, а з перших днів повномасштабної війни поповнила лави української армії. Каже, взаємовідносини з підлеглими будує на авторитеті та довірі.
Коли чоловіки є чоловіками, які розуміють свій потенціал, то вони ніколи не будуть заперечувати, що буде керувати їм, давати накази жінка. Я не просто даю наказ, ти будеш робити те і те. Я пояснюю, чому саме він. Тому що я бачу той потенціал, я бачу, що ти зможеш, просто ти цього не робив. Спробуй, ти отримаєш підтримку, ти навчишся і в тебе вийде.
Звісно, каже Дар'я, інколи виникають непорозуміння та суперечки, однак спільна мета на цій війні усіх об'єднує. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.
Відновлюють попри безкінечні атаки на Дніпропетровщині вдалося відновити 38 пошкоджених окупантами лікарень, ще 15 частково. З перших днів війни ворог прицільно завдає ударів по українських медзакладах. Загалом за півтора роки повномасштабної війни росіяни зруйнували майже 200 об'єктів та ще 1500 пошкодили. Допомога тим, хто втратив батьків на війні. До Дніпра приїхала громадська організація «Мрія дітей України». Волонтери відвідали родини загиблих героїв. Їм привезли одяг, продукти, засоби гігієни, іграшки та солодощі. Як пройшла зустріч, розкажуть наші журналісти.
Давайте разбирать.
Поделки это Поля.
О, это твое, да?
Это Поля любит,
Любишь такое?
Да.
Любишь такие?
Собирать люблю.
Сім'я Корташових родом із Павлограда до Дніпра переїхали майже 7 років тому. Таке рішення прийняла Жанна після загибелі чоловіка на війні. Аби перебратися у велике місто, довелося продати будинок, який родина будувала роками.
Коли це сталося, я троє суток просто не вставала. І ці малі придуть мені і головку, і компресик, і мама водички. І вони прийдуть там, послух, ага, чую таке шепотком: "Мама, дихай, все добре".
Поліні не було й 4 рочків, коли не стало батька. Захару, її брату, виповнилося 7. Малеча згадує, спершу було важко адаптуватися на новому місці, знайти друзів та побудувати стосунки з однокласниками.
С людьми общаться. Было много людей.
С новыми людьми трудно было контактировать как-то. Новая местность.
Нормально
Сначала в школе было трудно. Там новые люди, новые отношения к тебе. И все.
А позже?
Ну, а позже все нормально, уже своими стали среди всех.
Обычно стало нормально. И все.
Жанна каже, хоча й пройшло 7 років, та жити без коханого дуже важко, тому допомога вкрай необхідна. Про організацію «Мрія дітей України» дізналася від знайомих, заповнила анкету та розповіла про нагальні потреби. У фонді 2000 підопічних допомогти намагаються усім.
І у нас дуже багато родин на Київщині, Чернігівщині, Сумщині, Харківщині, де були дуже жорстокі бої, де була окупація. У нас дуже багато родин цивільних, діти яких лишилися без батьків.
Коли родина потрапляє у базу фонду, волонтери намагаються вирішити всі потреби сім'ї, тому допомагають не лише продуктами та одягом. Родинам пропонують курси з удосконалення іноземних мов, профорієнтації та підготовку до національних мультитестів. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У п'ятницю в Дніпрі, за прогнозом синоптиків, температура повітря вдень сягне 29 градусів тепла, вночі буде плюс 18. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися. Слідкуйте за нами у соцмережах, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.